Друзі, доброго дня! Мої вітання з Київщини. Сьогодні 21 червня 2023 рік. Тривають роботи на винограднику. Виноградник вже в стадії завершення цвітіння. Деякі сорти відцвіли, деякі вдало, деякі не дуже. Ось вчора була така злива в нас, сильний дощ. Ну, не знаю, як це подіє на цвітіння, будемо бачити. Ну ось, погляньте сюди, це сорт Кадарка, бачите, вже в такому стані, у стані гороху. Ось. Він у мене перший зацвів і ось зараз такий результат. Ну, а решта винограду ще залишилось небагато, може до вихідних там дня 3-4. І буду вже планувати робити другу обробку після цвітіння. Обов'язково треба не затягувати з нею, зробити цю обробку. Ну, а на сьогоднішній день рано вранці, там до 7 ранку або ж після 7 вечора продовжую робити прививки, хоча вже воно трошки <laughs> надоїло мені. Ось вже і матеріал такий закінчується толковий. Ну, поки що роблю прививки. Вчора повністю завершив підв'язку винограду. Ну, то в наступному відео я покажу. Ось пасинки, поки що стараюсь виноград цвіте не чіпати їх. Але вже такі, що треба їх видаляти, пасинки, вже поросли великі. Ну, це вже почекаю, коли відцвіте виноград. Покошу траву, позрізаю пасинки, повидаляю і буду робити обробку. Ну, а сьогодні хочу показати відео, друзі, як я роблю настоянку. Сьогодні буду робити настоянку із такої ягоди, як черешня. В цьому році гарно дуже вона вродила. Ось така черешня. Валерій Чкалов. Ось така черешенька красива, вже вона геть аж переспівша. От. Врожай дуже добрий був в цьому році. І більшу частину я зірвали. Пробую робити також перше вино, ну як вино з черешні я ніколи не робив. А зараз буду робити настоянку з черешні. Ось. Або ж є черешня ще такого плану. От хочу, не знаю, як вона називається, як цей сорт зветься, вона пізніша за Чкалова. Ось. Хочу і з такої, і з такої зробити настоянку. Ну, раніше я робив, постійно робив, кожен рік робив з малини, непогано, з вишні, також треба кісточки видаляти. І з смородини, вірніше, і смородини робив, з порічок дуже гарно. Має такий колір красивий. Ну, що для цього треба?
Я беру 3-літрову банку, отаку лієчку із широким дном, щоб не розсипати. Видалив кісточки. Це така дуже нудна робота. Ну, десь приблизно 1/3, можна і пів банки. Ну, 1/3, я думаю, вистачить. Вона дуже сочна і солодка. Потім у цю банку засипаю цукор. Пів кілограми. Ну, в цьому році, мабуть, я трошки менше дам цукру, тому що вона, я ж кажу, вже перезрівша, солодка. Ось, висипаю. Так, на око. Пів кульочка, трошки менше. Засипаю цукор. І, друзі, потім розбавляю я не водою, а розбавляю це, ну, я зробив чачу. Чачу ще осінню, перед Новим роком, вірніше. Ось на банці стоїть дата 9.12.22, чача 50 градусів. І все, і заповнюю банку повністю, трошки не доверху, цією чачею. Ось так заливаю трошки не доверху, щоб добре можна було її розколотити. Так. Ну і тепер закриваємо так, кришкою закриваю. І ось так от поколотив її. І все, друзі, ставлю в кімнатну температуру. На кухні вона в мене стоїть. Можна ще трошки додати сюди. На кухні стоїть. В темному місці обов'язково. Ну, десь, я знаю, через пару неділь вона вже такий колір, да вона вже, бачите, колір набрала. Можна вже її дегустувати, пробувати. А взагалі, якщо вона постоїть, ну, місяця три, десь приблизно там до покрови, то це взагалі дуже смачний, бодрящий такий напій. Ну, ось так я роблю в домашніх умовах, друзі. Настоянку з черешні на домашній чачі. Все, друзі, дякую за увагу. Наступне відео хочу зняти про листя винограду, так що не пропустіть. Дякую всім за перегляд. Особлива подяка за підписки. Друзі, всім добра, миру і всім до побачення. Міцного здоров'я!